Дерево, картон, шпагат, нитки, клей та фантазія – основні складові успішної роботи майстра хендмейду. Про це кажуть організатори проекту «Тепло рук». Спочатку самі майстрині хотіли виготовити щось для своїх рідних, а згодом вирішили поділитися досвідом з усіма охочими. Спочатку планували залучити тільки дітей, проте згодом зрозуміли – працювати разом з батьками дітям і легше, і цікавіше.
Це теж наш висновок після першого проекту, що дуже важливо, щоб саме були не діти, а діти разом зі своїми батьками, щоб навчити спочатку робити батьків, маму, а потім мама буде вчити свою дитину, щоб, прийшовши додому, вони теж могли з дитиною продовжити робити те, що вони навчилися тут, і щоб була така співпраця батьків і дітей. А для дорослих це свого роду така арт-терапія і можливість відключитися від своїх якихось буденних і щоденних справ.
Батьки теж вбачають в такій терапії позитив. Крім розвитку фантазії та дрібної моторики рук, батьки вчаться розуміти дітей краще.
Завжди є тільки один або два вихідні, коли можна поспілкуватися. Але якщо залишитися вдома, то це знову ж таки зведеться до перегляду мультфільмів, телепередач, прибирання, там, я не знаю, будь-що можна вдома знайти, і знову ж таки не спілкуватися. А коли ти вже приходиш на такі от заходи, на такі майстер-класи, ти тісно сидиш із дитиною, щось робиш, допомагаєте один одному, спілкуєтеся, можливо, щось не виходить, можливо, щось і сваритеся, <laughs> але це є спілкування таке тісне, сімейне.
Діти із зацікавленням роблять іграшки власними руками. Вони намагаються запам'ятати методику та послідовність. І вдома теж намагаються виготовити подібні речі, кажуть батьки. Діти з легкістю запам'ятовують послідовність процесу виготовлення.
Круг зроблений з картону, і ми його обмотали ниточкою. І зараз ми прив'язали ниточкою деревце і лимон звиснули всередині.
Окрім сімей, тут займаються і дорослі. Кажуть, для них це і моральна розрядка, і естетичне задоволення.
Мне вообще, да, очень интересно рукодельничать, то есть я много чего умею и делаю руками, то есть и бисером, и крючком, и спицами, и макраме, и все остальное. Я удовольствие очень большое чувствую, когда рукодельничаю, очень большое. И уже заранее предвкушаю, кому я делаю этот подарок, и вкладываю душу.
Подібні майстер-класи проводять щотижня. Наступних вихідних виготовлятимуть ялинкові іграшки та новорічні листівки.